Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А ви знаєте, хочу з вами поговорити, так сталося, про міжнародку, те, що називається. От пам'ятаємо про те, що ем, видання The Guardian написало, посилаючись на якийсь звіт українського уряду, нібито який вони отримали, про те, що Україна е, запропонувала нашим західним партнерам завдавати ракетних ударів по виробництвах дронів «Шахед» у Сирії, Ірані та Росії. Чи ви розумієте, на який документ посилаються наші британські колеги, наскільки е, їхня інформація є правдивою?
Не існує ніякого документу, в якому прописано, що ми пропонуємо нанести ракетні удари по територіям інших країн. Ні, ми говоримо про це і постійно, і публічно, і не публічно в комунікації говоримо про те, що, дивіться, є певні санкції по відношенню, наприклад, до Іранської Ісламської Республіки. Ми говоримо, що, певно, треба дивитись, чому вони продовжують, в них там є велика кількість виробництва, мається на увазі дронів, і що треба з цим робити, щоб ці виробництва не працювали в рамках тих же резолюцій ООН і так далі, і тому подібне. Тому ми пропонуємо нашим колегам, я маю на увазі партнерам по коаліції, ми пропонуємо міжнародним інституціям звертати увагу на ті країни, які дозволяють порушувати собі санкції і таким чином передають потім відповідну зброю Російській Федерації, якою вже Росія вбиває цивільне населення в Україні. Ми хочемо, щоб було більш суворе обговорення цих тем на тих чи інших майданчиках, ну і, безумовно, були прийняті певні юридичні дії по відношенню до чи країн, чи компаній, які приймають в цьому безпосередню участь. Щодо ракетних ударів, в нас з вами є повне розуміння, ми про це знову ж таки постійно говоримо, що ми наносимо удари виключно по території, яка сьогодні окупована Російською Федерацією, використовуємо для цього будь-яку техніку, і нашу, і партнерську, тому що це в рамках міжнародного права.
Абсолютно. Ну і тут ми ще розуміємо, що от коли така публікація виходить, що все це відбувається в контексті того, що дійсно вісімнадцятого жовтня спливає дія цієї резолюції Радбезу ООН, згідно якої ну не може Іран експортувати свої ракети. І, мабуть, що така публікація нам тільки шкоду наносить. Чому? Тому що, ну, там Росія може показати, дивіться, там Україна хоче, не знаю як, стріляти незрозуміло якими ракетами по Ірану, тож давайте ви продасте нам. Чи ви е, також бачите цей ризик?
Безумовно, це ризик є, і ми бачимо, тут питання тільки в тому, свідомо чи несвідомо працюють інші медійні, інші медійні продукти на ці наративи. Але, безумовно, є ризики, і, безумовно, Росія, знову ж таки, ми повертаємось до базової теми, що у Росії є право вето, яким вона буде блокувати Абсолютно точно ми це можемо з вами вже прогнозувати, буде блокувати будь-які резолюції, які знову ж таки обмежують право Ірана продавати на зовнішньому ринку ракети. Нагадаю, що у Ірана є на сьогоднішній день, як це не дивно, хоча це заборонено, в них є ракети дальністю і п'ятсот, і сімсот, і тисяча сто, і дві тисячі кілометрів. На ці ракети націлена Російська Федерація. У Російської Федерації знову ж таки є певні ресурсні обмеження, вони не можуть виготовляти в достатній кількості ракети. Я маю на увазі сучасні ракети, ті ж калібри, іскандери, які були потрібні в тій кількості, на яку Росія розраховує. Безумовно, Іран може після вісімнадцятого жовтня вже ці ракети так чи інакше передавати Російській Федерації. І це питання набагато більш важливе, тому що, дивіться, знову ж, ви абсолютно праві, дія резолюції закінчена, резолюції ООН. Іран більш-менш дотримувався принципів цієї резолюції, тому що Іран отримує від інших країн, там в обмін на певні домовленості, він продає там квотовану нафту, він отримує продукти харчування, він отримує певні технології і так далі. Тобто Іран, на відміну від Північної Кореї, тут треба оговорити цей момент окремо, все ж таки дотримався резолюції. І дивіться, резолюція буде заблокована Російською Федерацією, безумовно, Росія розраховує отримати, окрім дронів, ще й ракети. І тут виходять публікації, які говорять, що є небезпека на Близькому Сході, яку може генерувати е, Україна. Це нонсенс, тому що е, ну, очевидно, що ми не маємо засобів е, для того, щоб нанести удари по території інших країн. І крім того, політично нам це невигідно. Взагалі невигідно.
Так, так. Ну от якщо говорити про терористичну Російську Федерацію, то от вже на цьому тижні двічі з'являлася новина про те, що у Курській області безпілотники невідомі, так, вони атакували підстанції, і там певні населені пункти залишалися без світла. Знову ж контекст. Пам'ятаємо, Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, здається, спілкувавшись з Економіст чи з якимось іншим виданням західним, він сказав про те, що, ну, звичайно, що ми очікуємо на те, що Росія буде знову взимку обстрілювати нашу енергоструктуру, так, інфраструктуру, для того, щоб блекаут спричинити. Але ми, у нас є план, ми будемо відповідати. Приблизно те саме казав міністр оборони Рустем Умєров. Чи ви розумієте, а який у нас тут план? Якою може бути відповідь?
Абсолютно конкретний план, і пан Буданов, і пан Умєров чітко говорять про те, що є розгалужена мережа, скажімо так, яка створена з громадян Російської Федерації, які мають певні альтернативні погляди на те, як має розвиватись Росія. В них є певні інструменти. Безумовно, ми на спілкуванні з цією мережею знаходимось, і, безумовно, ця мережа, використовуючи ці інструменти, в тому числі дрони, буде наносити відповідно зеркальні, дзеркальні удари по інфраструктурі. Вони сьогодні це роблять. Знову ж таки, підкреслю, це не Україна робить, це роблять громадяни Російської Федерації. Я тут хочу наголосити, ми абсолютно відповідально ставимося до того, що робимо з точки зору війни і миру. Тобто ми наносимо удари по російській військовій Військовій інфраструктурі на окупованій території, включно з півостровом Крим. Сьогодні це не обговорюється, тому що очевидно, що це війна логістики, знищення всієї військової, транспортно-логістичної, складської інфраструктури на півострові Крим – це ключ для того, щоб пришвидшити нас наступальні дії України. З іншого боку, ми абсолютно відповідально говоримо, так, ми знаємо, що є певна е, мережа, е, скажімо так, інфраструктурна мережа людей, які альтернативно дивляться на те, що відбувається в Росії. Вони сьогодні поводять себе набагато більш агресивно, в доброму сенсі цього слова. В них є відповідні дронові інструменти, і ці інструменти будуть все більше і більш активно впливати на, наприклад, якщо ми говоримо про прикордонні області, про ті ж Курські, Білгородські і так далі, то на критичну інфраструктуру. Відповідно, це буде віддзеркаль... віддзеркалення того, що робить Російська Федерація. А що робить Російська Федерація? Ми з вами знову ж таки розуміємо, що якщо в рамках лінії фронту Росія сьогодні не показує ніяких результатів, ініціатива повністю у Збройних сил України, то з точки зору впливів і інформаційних, і психологічних Росія атакує крилатими ракетами і дронами всю територію України, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури. Робить це щоночі, і, безумовно, треба з цим щось буде робити. І з одного боку закривати небо над Україною додатково. І тут, до речі, нагадаю про вчорашній візит пана Столтенберга, де ключовою темою було якраз таки дозакрити небо над Україною, тобто збільшити кількість систем про П В О. А, і, безумовно, друга складова – це відзеркалити те, що вони роблять на території України, щоб вони також відчували, що таке жити в блекауті.
Ну, з точки зору того, що ви кажете, звичайно, такої гібридної війни, коли це роблять росіяни, це роблять не українці, то, в принципі, ми використовуємо ту тактику, яку використовували росіяни у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, тобто на початку військової агресії проти України. Але ж ми також розуміємо, що от якщо не буде світла в якихось там населених пунктах в Курській області, чи в Білгородській області, чи в самому навіть Білгороді, в Москві, в Пітері плювати, в Кремлі плювати на це. Ми бачили під час, наприклад, рейдів ер де ка та Легіону Свобода Росії, що, в принципі, ніхто там навіть і не помічає тих населених пунктів, які потрапляли під, до речі, обстріли російської артилерії. Чи є у нас можливості відключати Москву?
У нас є багато можливостей, але давайте залишимо сюрпризне ставлення до цього. Ну, тобто, щоб Росія не розуміла, мається на увазі політичне керівництво Росії не розуміло, що буде і як буде відбуватись далі, тому що, ще раз підкреслюю, ініціативу в цій війні Росія повністю втратила, вона відповідає на ті, скажімо так, ситуації, які вибудовує Україна. Тут я можу з вами погодитись, що сьогодні, здається, ну, занадто мало ми робимо, щоб це було віддзеркалення того, що Росія протягом дев'ятнадцяти місяців робить в Україні. Я розумію це.
Але давайте е, говорити про е, кроки, які ми робимо. Рік тому про це навіть не говорили, правильно?
Звичайно.
Ну, поступово, по-перше, поступово ми збільшимо інтенсивність вогневого контролю над окупованими територіями, включно з Кримом. Сьогодні це повністю під контролем. Ви ж бачите велику кількість дій, які направлені на те, щоб відкрити небо над Кримом, знищити там всю інфраструктуру, ну і обмежити можливість постачати, тому що це вісімдесят, як мінімум, відсотків постачання російського окупаційного угрупування. Друга складова – суттєво збільшується кількість конфліктів, ну тобто можемо говорити про переніс, перенос частично, частично війни на територію Російської Федерації. Кількість інцидентів суттєво збільшується. І я розумію, що в Москві на це не так реагують, як хотілося б нам, щоб реагували, але повірте мені, що якщо буде точково тут щось відбуватись, тут щось відбуватись, один інцидент, другий, третій, четвертий, то тоді Росія поступово буде грузнути у відчутті війни, вони будуть налякані, вони будуть збільшувати е, присутність в своєму середовищі панічних настроїв, вони почнуть це обговорювати, вони будуть розуміти, що політична еліта не керує, що немає ніяких планів Б, С, Д, і вони з цієї війни не вийдуть так, як вони вийшли в чотирнадцятому році. Ну, тобто будуть сидіти собі на диванчиках, да, і дивитись за тим, як нищать іншу країну. Є ще дві складові, дуже важливі. Ну, по-перше, дивіться, поступово, та ж, також повільно, але поступово Європа закриває можливості для Росії прису-, бути присутніми на території Європи. Ну, тобто, мається на увазі, вводить ті чи інші обмеження, наприклад, обмеження для а, авто з російськими номерами. Що це означатиме? Це означатиме, що, дивіться, звичайний росіянин буде відчувати, що таке війна. Він загрузне в цій війні, тому що ми з вами з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого абсолютно конкретно позбулись звичного для нас образу житті, образу життя. Правильно? Ну, тобто ці формати ми відкинули, ми сьогодні знаходимося у війні. А росіяни, вони собі знаходились абсолютно без війни, вони заробляли гроші, їздили по світу, мандрували і так далі. От сьогодні поступово збільшується і відчуття небезпеки, хай це на прикордонних територіях з Україною, але між тим збільшується відчуття того, що все розвивається по лінії фронту взагалі не так, як їм пропонували про це подумати двадцять четвертого лютого. Ну і нарешті обмеження, які вводяться для росіян, щоб вони не могли собі спокійно, не відчуваючи війні, мандрувати по світу. Це все приведе до того, що в Росії будуть суттєво збільшуватись певні психологічні настрої.
Пане Михайле, ну от ви вже пояснили, як може відбуватися, можуть відбуватися ці дзеркальні відповіді, так, на обстріли нашої е, інфраструктури, що от дійсно є ці росіяни, які можуть здійснювати е, такі відповіді, але все-таки я маю уточнити, при тому, що знову ж е, Маю зробити ремарку, що, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків нашої аудиторії впевнені в тому, що було б дуже добре, щоб росіяни відчули, що таке взимку бути без електрики, без тепла, так? Тобто просто відчули, що таке блекаут на своїй шкірі. Але ми говоримо про те, що так, як це, ну не те, що формально, а за Женевськими конвенціями це є все одно воєнний злочин. Чи це не вплине на те, яким чином нас будуть підтримувати наші західні партнери? Вони ж дуже завжди налякані щодо всього.
Вони налякані і будуть до кінця війни налякані. Спокійно до цього відносимось, ну, ставимось і пояснюємо, що таке війна і чому мають бути певні симетричні чи асиметричні відповіді. Це перше. Друге, росіяни абсолютно точно будуть відчувати, що таке війна в двадцять першому сторіччі. Вони вже відчувають, і це буде збільшуватись незалежно від того, хоче цього хтось чи не хоче цього хтось. Третя складова. Безумовно, ми е, наносимо удари виключно по військовій інфраструктурі, ми дотримуємось конвенцій, ми дотримуємось правил ведення війни, звичаїв війни і так далі. Щодо громадян Росії, які знаходяться на території Росії, і, безумовно, для них навпаки створення хаотичних обставин – це шлях до пришвидшення внутрішньої революції як такої. І вони можуть діяти, не виходячи зі своїх намірів і зі своїх, там, скажімо так, інструментів, які в них є. Безумовно, нам це симпатизує, ну тобто нам симпатизує те, що вони роблять, тому що ми хочемо з вами отримати пришвидшення фіналу війни. А сьогодні, давайте зафіксуємо, сьогодні і ви, і, і ми розуміємо, я маю на увазі, і наші партнери, і ми з вами розуміємо, що ця війна не може закінчитись звільненням низки територій України. Ну, якщо Росія не йде на трансформацію, якщо в Росії залишається мілітарне е, реваншистське угрупування у владі, то це, безумовно, буде означати, що вони продовжать інвестувати гроші у війну в тому чи іншому вигляді і так далі. Тому для нас з вами важливо, щоб збільшувалась кількість інцидентів, якого рівня немає різниці, і це є неконтрольованим процесом, ми в це не втручаємось, щоб було більше хаосу, більше конфліктності, більше приватних армій, які між собою будуть чубитись на території Росії. І панічні настрої, це головне. Росія, ще раз підкреслюю, особливо ця європейська частина Російської Федерації, ну щодо Петербурга, щодо Москви, всі ці території мають відчувати, що вони втрачають звичний для них рівень життя, образ життя, ну і формат життя.
Також важлива міжнародна тема. Ми зараз побачили все-таки певну деескалацію у відносинах Польщі та України, незважаючи на те, що в Польщі зараз такий дуже активний електоральний цикл, в них там в жовтні парламентські вибори, багато всього на кону. Але от під час такої гострої фази цього конфлікту, і цей конфлікт переважно все-таки будувався на експорті чи не експорті української агропродукції, ми чули багато, до речі, з боку Польщі, також були ці голоси і всередині України, що, в принципі, от цей такий скандал спричинили українські агротрейдери, що от нібито саме вони Можливо, через Офіс президента впливали на самого президента. Ми ж пам'ятаємо, що він говорив на засіданні Генасамблеї, дуже засмутилися поляки, коли він сказав, що ну от тим трилером, який створюють наші певні партнери щодо українського зерна, що так підіграють вони Росії. Вплив агротрейдерів, в принципі, на українську економіку, на те, що говорять наші високопосадовці, ну і, звичайно ж, президент. Наскільки він великий? Чи можете ви його оцінити?
Вплив зернотрейдерів чи будь-яких інших бізнесменів, які мають відповідні інтереси на президента, відсутній на сьогоднішній день. Я, давайте зафіксуємо по позиції по Польщі, і буде зрозуміло. Перше, і я трошки інакше взагалі на все дивлюся. Я вважаю, що і ми, і наші польські друзі абсолютно свідомі того, що в рамках війни це ключовий пріоритет програш Російської Федерації. Ми безпосередньо маємо найбільшого союзника. Я зараз не з точки зору передачі нам допомоги військової чи фінансової, а з точки зору того, скажімо так, логістичного процесу. Ми безпосередньо знаходимося на полі бою, платимо найвищу ціну. Польща знаходиться безпосередньо поряд з нами і формує для нас логістичні спроможності наші. Ну, тобто, я ще раз підкреслю, логістика – це ключ цієї війни до перемоги в тому числі. І, безумовно, до кінця цієї війни у нас будуть найтепліші, найкращі відносини з Польщею, тому що і вони, і ми розуміємо, що сьогодні відбувається в Україні. Це перше. Дуже, дуже важливо це зафіксувати. Друга складова. Безумовно, і в рамках Європейського Союзу постійні торгівельні війни є е, абсолютно нормальними між різними країнами, не тільки між Польщею і Україною, а між різними країнами. Різні країни, не глядячи на те, що в них там є певні домовленості про єдиний економічний простір, е, між тим вони е, за рахунок тих чи інших протекціоністських заходів захищають своїх національних виробників. Це нормально. І ви абсолютно праві, на фоні виборчої кампанії, а у правлячої партії фермерське господарство – це ну там один із ключових електоратів і так далі. Вони захищають, вони роблять певні заяви, вони хочуть зберегти свій ринок від тих чи інших обвальних процесів. Щодо України, в нас з вами інша ціль, в нас з вами було втрачено, ну скажімо так, практично втрачено можливості ключового експортного коридору, тобто Чорноморського акваторію. Безумовно, ми шукаємо альтернативи, безумовно, ми дивимося на свої національні інтереси і, безумовно, ці національні інтереси подекуди з економічної точки зору є в конфлікті з іншими країнами. І, безумовно, це треба вирішувати за столом економічних переговорів, да? За столом економічних переговорів. Так само і відбувається. Щодо заяв президента. Президент має, мав на увазі абсолютно конкретну річ. Він говорить, так, ми розуміємо, що є економічні інтереси, і вони подекуди конфліктують, в тому числі між нами, наприклад, там Польща, Угорщина, Словаччина, якщо ми говоримо про зернові коридори. Але між тим, от публічна дискусія от такого конфліктного типу, це, це грає виключно Виключно позитивно грає для Російської Федерації. Що робить Російська Федерація? Масштабує це все, додає до цього певної емоції. Нагадаю, що практично через місяць після початку війни виходив такий суб'єкт Наришкін, пам'ятаєте, да? Він що два місяці виходить, це голова е, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, він що два місяці виходить і каже, там у Польща готується зайти дивізіями на територію України, забрати Західну Україну, Польща хоче розшматувати Україну і так далі. Тобто вони це вкидали постійно. І дивіться, і президент говорить, якщо ми не можемо е, десь там, скажімо так, не публічно обговорювати, то це виключно підіграє Російській Федерації. Тут немає якоїсь там спроби щось негативно сказати про наших партнерів. Тут є спроба сказати, що давайте все ж таки обережно ставитись навіть до конфліктних ситуацій, які є об'єктивними. Повторюю, об'єктивним є те, що різні країни захищають свого національного виробника. Для нас з вами пріоритет – це знайти можливості більше транзитувати зерна, тому що це дохід. Ви ж знаєте, ми фінансуємо армію виключно за рахунок свого бюджету. Всі допомоги фінансові, які надають нам партнери, йдуть виключно на соціальні трансферти, не на армію. Нам потрібно платити заробітні, заробітні плати нашим хлопцям, які знаходяться на, скажімо так,
Пане Михайле, вибачте, що перебиваю, а от, ну, от у нас в ефірі, звичайно, були експерти з цієї теми, і от за їхніми оцінками саме наш експорт агропродукції, що він може становити от станом на зараз так приблизно сімдесят відсотків валютної виручки України. Чи ви маєте таку інформацію, чи можете її підтвердити?
Так, він складає достатньо велику цифру. Не готовий сказати, що це сімдесят відсотків. Я думаю, все ж таки це десь в районі тридцять-сорок відсотків. Але між тим це фундаментально важлива для нас стаття доходу, прямого доходу, і для України це вкрай важливо. Тому, безумовно, я розумію емоції. І з нашого боку розумію емоції. Це дуже важливо нам заробляти гроші. І розумію емоції з боку правлячої партії, наприклад, Польщі, тому що, я ще раз підкреслюю, електорат фермерський, сільськогосподарський електорат – це ключовий їх електорат. Я безумовно розумію, чому вони це роблять, чому вони захищають і так далі. Але спокійно до цього ставимось. Ну, мається на увазі, як спокійно. Емоція під час війни – це нормально, але спокійно ставимось до ключової позиції. Для мене, безсумнівно, Польща є вкрай важливим союзником, таким буде, і ми з величезною, просто, там, я не знаю, з якою повагою ставимося до наших партнерів, тому що ми через них хабуємо всю свою логістичну спроможність.
Так, так, ми розуміємо, ну, взагалі говорять про те, що взаємозалежні все-таки відносини Польщі та України, так, бо, ну, якщо не буде однієї, не буде іншої. І наостанок, пане Михайло, от говоримо з вами про міжнародку сьогодні. Ми побачили, ем, ну, не те, що заяву, ну так, заяву президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва. Він під час такого брифінгу в Берліні е, заявив про те, що Казахстан однозначно підтримує санкційний режим. Е, одразу ж виникли звинувачення з боку російських пропагандистів, російських так званих політиків. І пан Токаєв так трошечки дав задню, сказав, що країна не є антиросією.
Підтримує курс на співпрацю з Москвою. Чи ви розумієте, в що грає ем, уряд Казахстану, в що грає президент Токаєв? В тому сенсі, що також ми пам'ятаємо, що Казахстан Росія використовує дуже активно для постачання підсанкційних товарів.
Я бачу в цьому три складові в позиції пана Токаєва, Казахстана в цілому як держава. Я бачу три важливі позиції. Перша – це розуміння стратегічних напрямків, і що з Росією стратегічно вкрай невигідно мати відносини. І я про це, до речі, постійно сам говорю, що якщо ви хочете планування мати якесь відповідне, як буде країна розвиватись, які будуть союзні у вас можливості, які будуть союзи в рамках там економічних відносин чи е, політико-економічних відносин, то, безумовно, Росію треба викреслювати звідти з всіх союзів, тому що Росія це буде відстала, вона є відсталою країною, яка буде завжди генерувати оцю образу на всіх, генерувати ризики і так далі, і тому подібне. Це перше, що я бачу в заяві е, Токаєва. Обережно він планує і інші розуміння стратегії розвитку своєї держави. Друге, що я бачу, це поступове підвищення суб'єктності. Да? Це стосується, до речі, не тільки Казахстану, це, до речі, стосується і України, і інших післярадянських країн, тому що, і тут я перейду до більш ширшого, скажімо так, контексту. В чому була проблема, в тому числі цієї війни? Тому що багато країн, в тому числі тих, які сьогодні підтримують Україну, розуміли наступне. Після розпаду Радянського Союзу є суб'єктна Російська Федерація, яка має право впливати на зовнішні політики інших післярадянських країн, в тому числі України. І це провокувало постійно конфлікти. Ну, тобто Росія хотіла в регіоні домінувати. Сьогодні за рахунок війни, повномасштабного вторгнення в Україну, безумовно, все, всі позиції змінюються. І ми з вами маємо суб'єктність. Інші країни також хочуть цю суб'єктність набувати, збільшувати, ну і ставати повністю в доброму сенсі цього слова самостійними. І є третя складова. Подивіться, що було в Нагорному Карабасі, да, що відбувалося в Арцаху і так далі, і тому подібне. Тобто Росія ще раз довела, що вона не є е, країною, яка буде е, там так чи інакше виконувати певні домовленості. Вона не є гарантом своїх же домовленостей. Тому мати відносини в рамках будь-яких там відносин в рамках С Н Г, О Д К Б і так далі з Росією вкрай небезпечно, тому що в ключові моменти Росія може е, поводити себе зовсім непрогнозовано. І дуже важливо, що це всі розуміють. Щодо санкцій, безумовно, це поступовий процес. Наразі він не виглядає так, як нам би з вами хотіли, що повністю ізольована Російська Федерація не може там через сірий імпорт отримувати щось, через, через сірий експорт, продавати додаткові якісь можливості сировинні свої і так далі. Тому санкції, але вони розгортаються поступово, і багато країн розуміють, що все ж таки юридично важливо себе поводитись максимально коректно, не давати можливість Росії отримувати ті чи інші можливості для експорту сірого, імпорту, експорту сірого.
Пане Михайло, ну ми, звичайно, будемо слідкувати, як далі поводитиме себе Казахстан. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.